Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми пишемо малу рукописну букву Т, а також буквосполучення і слова з цією буквою. Пригадаємо, на уроці лише гарний настрій. Ми працюємо дружно і плідно. Уважно слухаємо вчителя та один одного. Міркуємо та відповідаємо. Доповнюємо відповіді друзів. Уважність, наполегливість, праця – наш шлях до знань. Відгадай загадку. На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся. Через море швидко лине, в інші землі та країни. Так, це літак. Абсолютно правильно. Давай складемо звукову модель слова літак. Для початку промовимо це слово по звуках. Л, І, Т, А, К. Перший звук. Л. Який це звук? М'який приголосний, правильно. І. Голосний. Лі. Т. Твердий приголосний. А. Голосний. К. Твердий приголосний. А нас чекає наступна загадка. Слухай уважно. Не автобус і не віз. Маю четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Автомобіль. Абсолютно правильно. Автомобіль. Складемо звукову модель і цього слова. Спочатку промовимо по звуках. А, В, Т, О, М, О, Б, І, Л. Довгеньке слово, згодна. Давай разом. Перший звук. А. Голосний. В. Твердий чи м'який приголосний? Твердий приголосний. Т. Твердий приголосний. О. Голосний. М.
Твердий приголосний. О. Знов голосний. Б. М'який приголосний. І. Теж голосний. Л. М'який приголосний звук. Скільки всього звуків в слові автомобіль? А скільки голосних звуків в цьому слові? Скільки приголосних? Тоді ще одна загадка. По лижні ковзнули ніжки. Ми подумали, стоніжка? Та помітили, що ріжки має дивна ця стоніжка, що вхопилися за дріт і мерщій помчали в світ. Це електричка. Ось яка чудернацька стоніжка. Електричка. Постав, будь ласка, відео на паузу та самостійно склади звукову модель цього слова. Не забудь перед початком промовити це слово електричка по звуках. Давай перевіримо, чи вийшло у тебе скласти звукову модель. Е, Л, Е, К, Т, Р, И, Ч, К, А. Електричка. Подивимось уважно. Літак, автомобіль, електричка. Як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Що це? Так, це транспорт, абсолютно правильно. А які ще види транспорту ти знаєш? Метро, автобус, тролейбус, трамвай, згодна. Перед тим, як ми розпочнемо писати нашу букву, пригадаємо, що за столом або партою ми сидимо рівненько, спина спирається на сті... спинку стільця, обидві руки лежать на столі, а ноги стоять на підлозі. Зошит або посібник лежить похило, куточок дивиться на тебе. Олівець або ручку ми тримаємо трьома пальчиками. Підготуємо до роботи наш букварик. Адже мала рукописна буква Т вже зачекалась нас на сторінці сорок один.
Підготуємо відкритий буквар, покладемо поруч простий олівець та підготуємо наші пальчики до роботи. Тож приготуйся виконати пальчикову гімнастику. Давай порівняємо рукописну та друковану букви Т. Що в них спільного? Так, буква Т на письмі позначає одні й ті ж звуки Т і Т. А чим відрізняються друкована та рукописна букви? Абсолютно з тобою згодна. У друкованої букви є лише одна ніжка. В той час, як у рукописної букви, у кожної букви є раз, два, три ніжки. І перед початком давай подивимось уважно, які предмети намальовані біля малої рукописної букви Т.
Телефон. Так. Трактор. Згодна з тобою. Скажи, а в назві якого предмету більше букв Т? У якого предмету більше букв Т? У телефону чи у трактору? Постав відео на паузу та наведи потрібний малюнок по крапочках. Коли все буде готово, повернись до перегляду. То у кого більше букв Т? Я теж думаю, що у трактору більше букв Т. А ми уважно придивимося, як же ми будемо писати малу рукописну букву Т. Мала рукописна буква Т живе в рядочку. Починаємо писати від верхньої рядкової лінії, проводимо пряму похилу лінію вниз, потім від серединки цієї лінії робимо заокруглення вгорі, повертаємось назад, робимо ще одне заокруглення вгорі, опускаємо ніжку та заокруглюємо внизу, відставляючи у букви Т хвостик до середини рядочку. Я тебе ще не заплутала? Тоді давай розпочинати вчитись писати малу рукописну букву Т. Ще раз придивимось уважно. У малої рукописної букви Т три прямі лінії. Одна, дві, три. Тобто на нижній лінії рядочку мають стояти три ніжки. Щоб написати малу рукописну букву Т, від верхньої лінії рядочку ми проводимо пряму похилу паличку до нижньої лінії рядочку. Від середини ведемо вгору і заокруглюємо вниз, ставимо першу ніжку раз, потім повертаємось по, по ніжці до серединки і знову вгорі заокруглюємо, ставимо ще одну ніжку два, внизу заокруглюємо і відставляємо хвостик до середини рядочку. Зверху вниз. Раз. Повертаємось до серединки. Заокруглюємо два. Знову повертаємось до серединки, заокруглюємо три. Ставимо третю ніжку, заокруглюємо внизу і робимо хвостик до середини рядочку. Постав відео на паузу і пропиши рядок малої рукописної букви Т. Уважно рахуй всі три ніжки.
Що ж, мала рукописна буква Т в рядочку. Час поєднати її з іншими буквами, правда ж? Прочитай, будь ласка, склад. Ті, ту, то, ат. Ти вже вмієш поєднувати букви, тож постав відео на паузу ще раз і пропиши ці склади у букварику. Коли допишеш останній склад до кінця, повернись до перегляду. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, повторюємо за мною. Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч. Хай гукають, гей, потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач. Вчора я не розбігався, бо слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав трах-тарара. Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно, цілий день ходив спокійно. Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Неможливо не згасати, не пилати, не скакати, не розбігтись, не стрибнути, стрибнути, наче м'яч! Хай гукають, хай потише, аби як цього не вийшло. Та інакше, та інакше, не вмію, хоч заплач! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно, зад вперед ходив спокійно. Перевертом на руках! Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал! Bye!
Порухались, потанцювали, відпочили? Трохи попрацюємо усно. Придивись уважно на зображення на екрані. Назви предмети, до яких ми можемо поставити питання «Хто?».
Перевіримо. Хто? Метелик. Хто? Ластівка. А тепер назви предмети, до яких поставимо питання «Що?». Перевіримо. Що? Капуста. Що? Тарілка. Що? Молоток. Ти молоток. Правильно дав або дала всі відповіді. А ми ще трохи пишемо. І перейдемо до завдання дванадцять на сторінці сорок один. Які чудернацькі квіти виросли в нашому букварику. Всередині кожної квіточки є буква. Тож давай складемо ці букви в слова. А я тобі трошки допоможу. Зверни увагу на чергу, з якою буде з'являти, обводитися кожна буква. Спробуй прочитати слово. Кіт. Абсолютно правильно. На рядочку нижче запишемо це слово. А я тобі нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Спіймали кота, записали. Подивимося до наступного букету. Прочитаємо кожну букву в кожній середині квітки. М, І, С, Т, О. Яке слово? Місто. Абсолютно правильно. Відступимо по рядочку трохи далі і запишемо слово місто. Знову нагадую, коли пишеш відео на паузу, дописуєш, продовжуй перегляд. З останніми квітами розберись самостійно. Постав відео на паузу, прочитай букву на кожній квітці, склади в слово та запиши. А потім повернись до перегляду і ми перевіримо. Тож, яке слово вийшло? Лото. Слово лото. Сподіваюся, тебе вийшло скласти це слово. Якщо ж раптом не зовсім, то зараз ти можеш поставити відео на паузу і записати правильне слово.
А ми відкладемо наш олівець, адже ми вже знаємо, яке завдання нас чекає. Складемо в банку предмети, які мають назву, що починається буквою Т, і розмір, який точно влізе в банку. Готовий? Готова? Допоможіть мені скласти предмети в банку. Що точно влізе в банку? Травичка. Так. А тепер що точно влізе в банку? Це не зубна паста і не крем. Пригадай, слово має починатись буквою Т. Тож в банку влізе і вміститься тюбик. Тюбик називаємо ми такі предмети. А зараз що вміститься в банку? Таз чи троянда? Подивимось. Троянда. І нарешті, хто вміститься в банку? Тарган чи тигр? Точно? Впевнений або впевнена? Точно не помиляєшся? Перевіряємо. Так, тарган в банку вліз, а тигр нехай погуляє по джунглях. Підсумуємо сьогоднішній урок. Яку букву ти навчився або навчилась писати? Малу рукописну букву Т. З яких елементів складається буква Т? Яке завдання тобі було важко виконувати? Про що цікавого сьогоднішнього уроку ти розкажеш своїм батькам? Наш урок добіг кінця. Який у тебе настрій в кінці уроку? Чи все у тебе вийшло? Розфарбуй квадратик біля крапельки у своєму букварику. А я розфарбую у себе. Настрій гарний, адже все вдалося. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твою роботу на сьогоднішньому уроці. Ми з тобою навчилися писати велику букву М. Тож, до наступної зустрічі. Гарного тобі дня!